Друзі, всім привіт! Фінальний день, п'ятий турніру. І я так розумію, оборона щось в мене там знов є скатилася. Там зараз, а була вона в Б чи не була, короче, не важно. Нам потрібно, напевно, без поразок. Тоді ми війдемо в топ-1. Ладно. Хватить розсуждати. Погнали. Так, а що це він якийсь? А, ні, все правильно. Ось щось я тако дивлюсь на команди противників, що, ну, витягти буде тяжко. Так, тут п'ятірку жовту, да? Шукаємо. Чи не шукаємо? Давайте четвірку зелену, п'ятірку жовту. Ну, 560. Тільки не заряджай. Так. Давайте центр валим. Я сказав центр валим, що не чули? О, правильно. Так. Давайте щось фіолетове зберемо. Поки маємо таку можливість. Зараз буде бах-бабах. Так, беремо фіол. Підхилимося, беремо жовтих. 5 знову. Так, давайте зробимо туди бабах. Ну, по крайней мере, ми одного дотовкли. Ой-ой-ой, оце полетіло. І знов соплі. Ні, добило. <laughs> Я думав, зараз знов буде бій затягувати. Так. Далі. Погнали. Давайте прокинемо фіола. І поляну пошевелим. Давайте так.
І ось так. Ну, жовтим в жовте я і не думав, що урон буде добрий. Давайте зелених підтягнемо. Поклав мені Рігарда. Ну, фіоли видали кріт. Давайте ще жовтеньких. Так, будемо ми... А, блін, той тей заряжений. Кедман стоїть. Давайте так от зеленим доб'ємо. Зараз він... Нам уже і отражать, в принципі, нема що. Так. Збираємо потихеньку акулу. Хоча так, як вони б'ють, то побистріше б зібратися. Ну, жовтий валить. Це, звісно, добре. Так, давай, Шерхай, працюй. Так, давай, далі, далі. Що це вони пішли, блін? Ладно, знаєте, що я ще хочу? Хочу отак от тоді зробити. А жовтеньких даю сьогодні. Так. Давайте так, жовті, жовті, фіолетові, зелені. Ой. Ой, як добре. Так, давайте стукати цю сторону. Давайте так ще. Підхилимося. Зелені, там фіоли мають улетіти. Просто унічтожив камінь їх.
Вертаємо назад. Так, фіол. О, зелена п'ятірочка. Давайте зелененьких рванемо. Бабах. Ясно, понятно. Так, тихенько, не спіша. То в мене зараз ожог буде. Давайте ще сюди. Блін. Нічого не їде. Давайте так. Жовті на мене обідали, що я їх той раз поміняв. Так, центр пробили. Тихо. Ну кого ж ти блокуєш, та? Так, давайте. Хто в нас виживе? Давай Шерхай виживе хай. Добре, дякую. Скільки? Ще два хода. Давайте жовтенький заберемо. Що це було? Ну, це... Я не виновата є я. Ах, блін. Ну ладно. Зато хоч викупатися не будемо. Не знаю, залишимося в топ-1, не залишимося. Та все одно нагороди бувають за топ-5 краще, ніж за топ-1. Так, так робимо. Так. Ну от. Давайте жовтими. Шерхая поки придержимо.
Так, все одно Кедман зняв. Так, давайте так. Так, ладно, накинем хоч на кого можна. Ну, зараз, в принципі, Люська може його познімати. Так, будемо поки цю сторону. Блін, не будемо. Задовбала вона. Рігард, спасай. Спасай, родненький. Так, давай ще цю сторону проб'ємо. Зараз Люську ми вб'ємо. Угу, і цього вбили. Ну, якби з трьома поразками нормальна оборона нас трошки підвела. І того рейтинг, ну, 2900, я не знаю. Як буде, так буде. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мира, щастя і добра всім.